Друзі, привіт! Якщо у вас болить спина, затисла зона між лопатками, болить шия, плечі, беріть ролер та лягайте на килимок. Підкладайте ролер під нижній кут лопаток. Переплетайте кисті на потилиці та лягайте спиною на ролер. Стопи в опорі, піднімаємо таз і починаємо прокочувати спину на ролері. Робимо вдих. І коли спина у нас виходить в згинання, робимо видих. Відчуваєте, як у вас на видиху ребра, верхні ребра, саме занурюють усередину. Робіть видих, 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 видих і прям штовхайте ребра усередину. Вдих. Спина прокочується вздовж килимку. І на видиху ми трохи припіднімаємо спину і занурюємо ребра всередину. Держіть лікті кут 45 градусів. Не стискайте дуже сильно лікті одне до одного, не стискайте шию, не притискайте підборіддя до грудини. Скочуйтесь на килимок, підкладайте ролер під шию і починаємо перекати головою вліво та вправо. Відчувайте потиличні такі жорсткі м'язи. Відчувайте, як ви їх прокочуєте саме на ролері. Це такий ленивий, повільний рух. Можна заплющити очі, зосередитись саме на важкої голові. Вона перекочується вліво та вправо. Все тіло важке та розслаблене. Стопи в опорі. Спробуйте відчувати, що саме зараз відбувається з тілом, як лежить поперек, як лежить таз, ліва та права частина тіла. Можливо, є різниця. Частіше за все вона є. Це такий навик відчувати тіло. Ми дуже багато працюємо саме в пілатесі з цим навиком. Ми перекочуємо голову ще вліво та вправо, знімаємо напругу з шиї, відчуваємо розслаблене тіло і будемо закінчувати і підемо далі. І ми піднімаємось, вкладаємо ролер посередині килимку, сідаємо на край ролеру і лягаємо повністю на ролер. У нас голова лежить на ролері, вона не свісає. І ми відчуваємо осьове витягування на ролері. У нас маківка тягнеться в один бік, а куприк тягнеться в інший бік. І ми весь хребет начебто витягуємо по ролеру. Ми почнемо працювати з руками. Піднімаємо руки догори Розвертаємо долонька на долоньку і починаємо штовхати руки вверх до стелі. Відчуваєте, як за руками у нас тягнуться лопатки. Лопатки начебто від'їжджають від ролеру і йдуть вверх за руками. І повертаються назад. Додаємо дихання, вдих, на видиху виштовхуємо руки до стелі, на вдиху повертаємо назад. Видих до стелі, вдих, повернули назад. Відчувайте рух лопаток, відчувайте, як вони ковзають слідом за руками вверх і повертаються назад к ролеру. Не стискайте зону ключиць. Вона залишається широкою. Коли піднімаєте руки догори, не стискайте ключиці. Дихаємо. На видиху руки вверх і повертаємо назад на вдиху. І останній повтор, і ми підемо в коло. Ми підтягуємо плечі до вух і спускаємо їх до ролеру. Знову ж таки, підтягнули до вух, зробили коло і спустили до ролеру. Відчувайте знову ж таки, як працюють лопатки, як провертається плечова кістка саме в суглобі. Витягуємось руками догори і робимо коло. Робіть на видиху. Вдих, підтягнули. І видих, зробили коло. Вдих, підтягнули плечі до вух. На видиху зробили коло. І рухаємо руки. В зворотньому напрямку. Вдих, підтягнули плечі. І в зворотньому напрямку пішли в коло. Не затискайте зону ключиць. Витягуйтесь пальчиками до стелі. Робіть до 10 повторів. І будемо змінювати вправу. Залишаємо руки до стелі, і ми будемо робити проворот руки саме в плечовому суглобі. Плечова кістка починає провертатися в плечовому суглобі. Відчувайте саме ось цей рух, нам цей важливий рух. Долонька, зрозуміло, у нас буде повертатися дуже швидко, але нам потрібно запустити саме рух у плечовому суглобі. Там багато напруги. Продовжуємо робити з диханням. Робіть півкола вдих, півкола видих. Накладайте рух саме на дихання. Робимо ще пару повторів і ми будемо змінювати вправу. Ми розвертаємо долоньку до стелі. Відчуйте ось цю п'яточку долоньки, як вона витягується в стелю. Ми будемо рухати руки за голову, але спочатку витягніть. І саме в ось цьому витягуванні ми будемо рухати, якби ковзати долонями по стелі і опускати руки за голову вздовж підлоги.
Ви відчуєте таке не дуже приємне сухожильне витягування по руці. Робимо цю вправу, а я ще трошки вам додам команд. Відчувайте, що коли ви починаєте руки опускати до підлоги, у вас не виштовхуються ребра догори. Ребра верхні, ребра нижні залишаються паралельно одне одному і лежати на ролері. Це важливо. Нам потрібно рухати руки саме в плечовому суглобі. Нам не потрібно переходити в вигин грудної клітині. Добре, з диханням, обов'язково вдих, на видиху, на видиху ми опускаємо руки до підлоги і повертаємо назад вдих. На видиху. Водночас на видиху ми опускаємо ребра вниз і опускаємо руки до підлоги. Додамо рух лопаток. Ми виштовхнули долоні до стелі, відчули, як лопатки відірвались від ролеру і починаємо руки опускати до підлоги. Повернули руки назад, опустили лопатки до ролеру. І знову ж таки робимо вдих. На видиху виштовхнули долоні до стелі, відчули рух лопаток і повертаємо руки до підлоги. Знову ж таки повертаємо руки до стелі і опускаємо лопатки до ролеру. Ми робимо те ж саме, але додаємо рух лопаток. І ми закінчили з руками, трохи розтрусити кісті, опускайте руки до підлоги і підемо працювати з тазом. Ми будемо робити тазовий годинник. Ми майже в кожному тренуванні робимо тазовий годинник. Це така проста вправа, але вона дуже дієва. Рухайте таз на себе та від себе. Такий ленивий рух. Таз важкий, відчувайте важкий таз саме на ролері. Ще робимо декілька повторів, і ми підемо працювати зі стрічкою. Беріть стрічку. Якщо немає у вас стрічки, беріть рушничок. Підкладайте під потилицю. По можливості виводьте лікті вперед, в сторону стоп. У нас тоді дуже гарно розкривається зона між лопатками. Робимо вдих, на видиху ми піднімаємо голову вперед і вверх. Це вправа chest lift, але зі стрічкою. На видиху. Відчуваєте, як у нас на видиху ребра занурюють всередину, і у нас є можливість вийти ще більше в згинання. Добре. Коли ми виходимо вперед і вверх, відчуваєте, як ми можемо спиратися на задні ребра. Ще видих.
Повернулись назад, видих. Лікті дивляться вперед, видих. І це саме працюють руки. Ви не вистрибуєте головою вперед. Ми працюємо руками. Стопи в опорі. Ще видих. І повернулись назад, вдих. Не притискайте підборіддя до грудини. Робіть такий повільний рух. Відчувайте, як при підйомі грудна клітина у вас розслаблюється. На видиху. І повертаємось на ролер. Добре, змінюємо положення. І ми підемо в стабілізаційну вправу, подихаємо і включимо поперековий м'яз живота, м'яз-стабілізатор. Тому ми будемо дихати в живіт. І на видиху будемо включати поперековий м'яз живота, це низ живота, район лобкової кістки. Він спускається саме туди, і ми дуже добре його там відчуваємо. Витягуйтесь на ролері маківкою в один бік, куприком в інший бік. І ми почнемо дихати. Робимо вдих в живіт. Вдих, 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 вдих. Відчуваємо три площини. І на видиху добре м'язи стискаємо. Знов робимо вдих. І на видиху уявіть, що у вас такий широкий пасок на животі. І ми на видиху починаємо його якби застібати. На всі дирочки починаємо застібати. Тягнемо, тягнемо, тягнемо цей пасок і добре стискаємо живот всередину. Тримаємо, тримаємо застібнутий живіт і починаємо рухати ребра, починаємо дихати в ребра. Тримаємо застібнутий живіт і продовжуємо дихати в ребра. Продовжуйте дихати, утримуючи застібнутий живіт, і ми підемо далі в стабілізацію. Ми будемо піднімати по одній п'яті вверх. Робимо вдих в ребра і на видиху ми піднімаємо праву п'ятку вверх, ліву п'ятку вверх. Ми починаємо якби крокувати. Права п'ята вверх, ліва п'ята вверх. Тримаємо застібнутий живіт, дихаємо в ребра. Це важливо. Нам потрібно саме включити поперековий м'яз живота, тому що саме він буде тримати стабільне положення. Добре, ще крокуємо. П'ята вверх, п'ята вниз. Трохи ускладнимо. Застібнутий живіт, робимо вдих, на видиху піднімаємо праву п'яту, плюсну і виводимо всю ногу вверх. Коліно над тазом, кут під коліном 90 градусів. Тримаємо. Тримаємо. У нас в опорі ліва стопа, у нас в опорі передпліччя, маківкою тягнемося вбік, назад. Дихаємо в ребра, живіт застібнутий.
Тримаємо ногу в повітрі. Ще тримаємо. Робимо вдих. На видиху починаємо повертати ногу до підлоги. Робіть по 3 дихальних цикла з ногою в повітрі. Робимо вдих. На видиху ліва піднімається п'ята, потім плюсна, і ми всю ногу піднімаємо вверх. Коліно над тазом, кут 90 градусів під коліном. Тримаємо ногу в повітрі, дихаємо, маківкою витягуємось. Ребра верхні, ребра нижні, паралельні одно одному. Живіт підстібнутий. Дихаємо в ребра. Робимо 3 дихальних цикла. Відчувайте, що таз у вас нікуди не скочується ні вліво, ні вправо. Робимо вдих. І на видиху ми ліву ногу повертаємо до підлоги. Робимо вдих-видих. Перевіряємо застібнутий живіт, дихаємо в ребра, і ми будемо піднімати обидві ноги. Вдих, на видиху права нога піднімається вверх, зігнута в коліні. Робимо вдих. На видиху ліва нога піднімається вверх, зігнута в коліні. Тримаємо обидві ноги в повітрі. Живіт застібнутий, дихаємо в ребра, предпліччя на підлозі, маківкою витягуємось. Дихаємо. Якщо це можливо, ми піднімаємо праву руку вверх і продовжуємо дихати. Тримаємо. Відчувайте добру опору на крижі. Опускаємо праву руку та піднімаємо ліву. Знову ж таки, опора на крижі, зону між лопатками. Максимально працює живіт, саме низ живота. Тримаємо. Якщо це складно для вас, не піднімайте руки взагалі. Тримайте просто ноги в повітрі. І ми сходимо з ролеру. І наступна вправа – русалонька. У нас буде права нога зігнута спереді, ліва нога зігнута ззаді. Ролер буде справа, під правою долонею. Якщо для вас це положення незручно, сидіти незручно, ви можете сісти по-турецьки. Ви можете взяти подушку і сісти на подушку.
Ви можете стопи поставити в брильянт, витягнути трохи вперед і залишити стопа к стопі, сісти в брильянт. Вибирайте зручне для вас положення та сідайте, підемо вправо. Права долоня у нас залишається на ролері, ліву витягуємо в сторону і ми підемо в нахили. Ми правою долоні проштовхуємо ролер і уходимо в нахил вправо. Тягніться лівою долонею до протилежної стіни. Відстань між вухами та плечима залишається незмінною. Знову ж таки, робимо на видиху. Вдих, і на видиху ми йдемо в нахил. Але ми не стискаємо правий бік. Він залишається довгим. Ще один повтор. І ми будемо змінювати вправу. І ми підемо в ротацію. Ліва долонька на потилицю. Вдих, на видиху ми пішли в нахил. І повертаємо погляд на підлогу. Ми ротуємо грудну клітину. Повертаємося назад в нахил. Залишаємось в нахилі. Вдих, на видиху ми ротуємо грудну клітину. Опустили погляд на підлогу, лівий лікоть в напрямку підлоги. І повернулись назад. Залишаємось в нахилі. Робимо вдих і на видиху ротуємо грудну клітину. Залишайте відстань між плечима та вухами незмінною. Добре, змінюємо положення. Ми дві долоні поставили на ролер. Робимо вдих і на видиху штовхаємо руками ролер і уходимо більше в нахил. І повертаємо назад. Ще штовхаємо долонями ролер. Відчуваємо дуже добре витягування боку. Залишаємо відстань між плечима та вухами незмінною. Робимо на видиху. Відчувайте лівий таз. Він у нас не піднімається догори. Якщо це складно, сядьте на подушку. Відчувайте витягування саме за рахунок того, що у нас бока витягуються. Ми не тягнемо плечі до вух. І підемо в хвилю. Залишили обидві долоньки на ролері. У нас голова падає донизу, і ми починаємо прокочувати ролер вперед, виштовхую спину куполом назад. Голова тягне за собою грудний відділ, шийний відділ вперед і вниз.
Робимо вдих, на видиху повертаємо спочатку таз, живіт виштовхує спину назад, відчуваємо спину, повертається спина, потім грудний відділ, шийний відділ і тільки потім голова. Запускайте такий рух, як хвиля. Спочатку йде голова, шия, грудина, видувайте куполом спину. А повертається спочатку таз, живіт штовхає спину, сама спина, грудний відділ, шия і голова. На видиху вдих, на видиху видих, видих, штовхайте ребра всередину, видувайте спину куполом, штовхайте живіт всередину, видувайте область попереку куполом. Робимо вдих і повертаємося на видиху. Видих, видих, видих. Те ж саме. Виштовхуйте ребра всередину. Виштовхуйте ролер. З'єднайте ось ці рухи. Ми руками виштовхуємо ролер вперед і тілом начебто від'їжджаємо від ролеру. Нам треба дуже гарно витягнути спину. Ми закінчуємо цей підхід і підемо в інше положення, в інший бік. Сідаємо, ліва долоня у нас буде на ролері, права долоня буде витягуватися в інший бік. Ліве коліно зігнуте спереді, праве коліно зігнуте ззаді. Але якщо так складно, сідайте по-турецьки або сідайте стопи в брильянт. Підкладайте подушечку під таз, якщо складно. Ми йдемо в нахили, на видиху, видих, права долонька витягується в протилежну стіну, ліва долонька прокочує ролер. Не міняйте відстань між вухами та плечима. Робимо на видиху, обов'язково. Вдих. І на видиху ліва долонька штовхає ролер. Ми уходимо в нахил, відкриваємо правий бік, не стискає при цьому лівий бік. Ми постійно витягуємо. Правий таз залишається на підлозі. Не піднімайте його вверх. Відчувайте витягування саме боку. Як тільки наш таз починає підніматися, у нас скорочується бік. Ще декілька повторів. Видих, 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 видих. Голова не падає на плечі. І ми підемо в ротацію. Права долоня на потилицю, ліва залишається на ролері. Робимо вдих, ми пішли в нахил, залишилися в нахилі і опускаємо погляд на підлогу. І повернулись назад. Залишилися в нахилі, вдих, на видиху ротуємо грудну клітину, повернули погляд на підлогу і розкрутилися назад. Вдих, на видиху, ротуємо саме грудну клітину, не дотягуйте себе плечима, залишайте широкі ключиці.
Вдих, на видиху. Опускаємо правий лікоть до підлоги. І розкручуємось назад. Ще декілька повторів. Залишайте велику відстань між ухами та плечима. Видих. Повернулись вдих. Правий таз у нас залишається сидіти. Ми витягуємо бік за рахунок того, що ми ротуємо грудну клітину. І обидві долоньки ми вкладаємо на ролер. Виштовхуємо ролер вперед. Відчуваємо праву сідницю на килимку. Поки що з прямою спиною. Виштовхуємо руки вперед і повертаємось назад. Видих вперед з прямою спиною і повертаємось назад. Робимо вдих, на видиху проштовхуємо ролер вперед. Йдемо прямою спиною. І вдих, повертаємось назад. Відчувайте витягування, дуже добре витягування правого боку. Правий таз залишається сидіти на килимку. Відстань вухо, плече не скорочується. Добре. Ми підемо в хвилю. Перша йде голова, за нею шийний відділ, грудний відділ. Видувайте спину куполом. Знову ж таки робимо вдих і на видиху повертаємось назад. Вверху вдих, на видиху. Голова перша, потім шийний, грудний. Штовхаємо ребра всередину. Живіт штовхаємо всередину. Добре відчуваємо сідниці. Знову ж таки робимо вдих. На видиху повертаємо спочатку сідниці. Живіт штовхаємо, видуваємо добре поперек. Потім спина, шийний відділ і остання голова. Робимо останній підхід. І ми будемо підніматись на стопи та вибудовуватись з допомогою ролеру. Стопи паралельно. Відчуйте добру опору на стопи. П'ята, плюсна, зовнішній свод, внутрішній свод стопи. І ми будемо підніматися на плюсни. На видиху виходимо вверх, витягуємось маківкою догори і повертаємось назад. Не розгойдуйте корпус. Відчуйте, що працюють саме стопи. Все тіло витягується вверх. Ролер вам допомагає тримати баланс. Ми працюємо тут саме з гомілково-стопним суглобом. Тому весь корпус у нас залишається стабільним і працюють тільки ноги.
Тільки ноги, тільки стопи. Ускладнимо, піднялися вверх на плюсни, зігнули коліна, поставили п'яти, випрямили коліна. І ще. Вийшли вверх на плюсну, зігнули коліна, поставили п'яти, випрямили коліна. Витягуйтесь маківкою догори. Працюють тільки ноги. Корпус залишається стабільним, витягнутим вверх. Підборіддя паралельно підлозі. І вверх. Вдих, вверх, видих. Зігнули коліна, поставили п'яти, витягнулись вверх. Ще вверх. Зігнули коліна, поставили п'яти, витягнулись вверх. І трохи змінюємо. Ми вийшли на плюсну, зігнули коліна і починаємо крокувати по одній п'яті, піднімаємо та опускаємо вверх. Права вверх, ліва вверх. Але знову ж таки не розгойдуйте корпус. Корпус залишається стабільним. П'ятки піднімаються та опускаються по черзі. Добре, залишилися з зігнутими колінами і обидві п'ятки піднімаються вверх і опускаються вниз. П'ятки вверх і вниз. Тут ми ще додаємо роботу саме в тазостегновому суглобі. Робимо ще кілька повторів та відпочиваємо.